Що ви там, всі проснулися? Сьогодні субота, вся робота. П'ємо кофе, да? І йдемо щось будемо робити. Хоча такі ледачі, не хочеться взагалі нічого робити, да? Вже третя чашка кофе. Ой, що виліз. А вже лінь щось іти робити, да? Ще п'ємо кофе. Наче і доща немає, треба і на двір йти щось робити. Щас поріжемо сир. Сир домашній мама робить. Вообще, бомба. Вкусний. Це взагалі ніякі магазинні сири не. Це взагалі вкусний. І з кофе це просто супер. Я, звісно, своїм помощником. Каже, добрий ранок. Сир, кофе. І тільки тоді йдемо щось працювати. Так що всім гарного дня.